До розгляду питання на пленарному засіданні. На сесії з 34 депутатів в залі присутні 23 депутати. Пленарне засідання 69-ї позачергової сесії оголошую відкритим. Слава Україні! Прошу хвилину мовчання, шановні колеги, вшанувати пам'ять українських військових та мирних жителів, які віддали своє життя під час повномасштабної російської агресії. Хай спочиває. Колеги, нам необхідно затвердити склад лічильної комісії. Пропоную до складу лічильної комісії обрати наступних депутатів. Корицький Олександр Олександрович, Мельничук Петро Святославович, Мельничук Назар Степанович. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Дякую. Хто проти? Хто утримався? Шановні члени лічильної комісії, прошу вас зайняти ваші робочі місця. Шановні депутати, звертаю вашу увагу на необхідності дотримання законодавства в частині конфлікту інтересів.
Шановні колеги, нам необхідно затвердити порядок денний роботи засідання сесії. Перелік питань питання, винесене на розгляд сесії, є в матеріалах, які вам роздані. В кого будуть пропозиції до порядку денного?
Прошу внести різне, Олександр Петрович.
Хто за дану пропозицію, прошу голосувати.
Порядок денний.
Хто за? Хто проти? Хто утримався?
Кількість 24 за.
Різне підтримане. В цілому порядок денний. Хто за?
Одне питання.
Хто проти? Хто утримався?
Угу. Лічильна комісія 24.
Рішення прийнято. Шановні колеги, регламент. В розданих матеріалах є проект регламенту. Різне до 5 хвилин. Прошу підтримати регламент. Голосуємо руками. Хто за? Дякую. Хто проти? Хто утримався? Рішення прийнято. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Перше питання про внесення змін до бюджету Березнівської міської територіальної громади на 2025 рік. Інформує Гайдук Наталія Аркадівна, начальник фінансового управління. Будь ласка, Наталія Аркадівна.
То в цілому ми ж на комісії розглянули.
Є потреба заслуховувати?
Одним реченням скажіть, бо я буду йти.
Коротким реченням, отримуємо субвенцію, вчительська так звана тисяча, 18 мільйонів 19 тисяч 500 ми отримали для того, щоб викладачі могли отримати цю виплату. Гроші дали до кінця року.
Ще які питання є до доповідача? Лічильна комісія в цілому.
Пилипчук, Бойчук, Бондар, Власюк, Власюк Володимир, Воротинців, Воринчук, Жук, Карповець, Корицький за, Кухта, Люшин, Мельничук, Мінюк, Момотюк, Огородник, Партак, Пилипчук Людмила,
За.
За.
Прадун, Семенчук, Томілович, Свинюк, Шевчук, Штемпель.
Рішення прийнято. Різне. Хто бажає виступити? Будь ласка.
Я знову, шановні депутати, про своє наболіле. Дивіться, у нас проводиться щодня вже хвилина мовчання на площі Незалежності. І все-таки буде моя пропозиція, аби Руслан Петрович посприяли тому, щоб перекрили рух на вулиці Київській, хоча б.
Так та Київська перекрита.
Вона перекривається.
Завжди перекрита.
Вона перекрита, ви ж просто не буваєте, не бачите. Вона постійно закривається машиною і під час хвилини мовчання ніякого руху немає.
Завжди закрита.
Коли я була останній Машини їхали, я не знаю, які були.
Давайте так.
2 тижні назад.
Дорофійович, ви як начальник відділу культури завжди є на хвилині мовчання. Перекривається рух машин? Дякую.
Це свідомі жителі наші.
Київська вулиця перекрита, так?
Так.
Так, завжди.
Колеги, тоді на закінчення. Очікуйте, ще буде одна позачергова сесія. У нас немає до цього часу субвенції на харчування дітей. У нас прийшла субвенція тільки на один місяць. Через 5 днів закінчується місяць на вересень. Керівники закладів, вони знають, про що мова. А ще крім того, треба провести процедуру закупівлі. Тобто, як тільки ми побачимо постанову Кабміну розподіл, я зразу вас беру. Домовились? На цьому сесія оголошується закритою. Дякую, колеги. Дякую за оперативність.